З Львівської області, але ну, мабуть, з університетських часів, як тільки в дві тисячі восьмому.
Айтішник Юрій Савчук за освітою філософ. Зараз командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж» сто третьої окремої бригади ТРО.
Загалом, як Дмитро вже також е, говорив про те, що в роті він є доволі високий. Це бійці, які також були і тоді, я вже казав.
Розповідає, доєднався до територіальної оборони на початку повномасштабного вторгнення.
Я, можна сказати, потрапив в останній вагон, оскільки е, я маю гуманітарну освіту, набирали медиків, водіїв, технярів. Але оскільки я крайніх п'ять років до того працював в сфері ай ті, проектним менеджером в ай ті-компанії, власне, мені сказали, чому ж можеш бути зв'язківцем. І отак я вступив, власне, на службу в сто третю бригаду територіальної оборони звичайним солдатом, зв'язківцем. Я намагався бути проактивним, брати на себе відповідальність, і я став інженером зв'язку, займався, власне, створенням інфраструктури зв'язку вздовж лінії оборони. І пізніше, власне, кадровий голод, оскільки бригада нова, вона формувалася, так вийшло, що я підписав контракт і став офіцером.
Олександр Єрмольчев в минулому ріелтор, зараз розвідник. Став на захист України з першого дня повномасштабного вторгнення у складі сто третьої окремої бригади ТРО.
У нас це все почалося з Донецького напрямку. А, в той час був командиром відділення екіпажу, а, виконував бойові завдання. Ну і в населеному пункті Білогорівка отримав поранення. Зараз бригада розширяється, і ми готові допомогти, показати, розказати, як це все працює. Для того, щоб, самі розумієте, розвідка – це первинний етап вивчення ворога. У нас зараз з'явився відділення РЕР, це радіоелектронна розвідка, і це вже дає можливість і шанс їх прослуховувати.
Дмитро Курилець у цивільному айтішник, каже, як і більшість, хто служить у сто третій бригаді ТРО, пішов добровольцем.
Вона сформувалася в вісімнадцятому році, але з новими штатами, з новими напрямками. Відсотків, напевно, вісімдесят всієї бригади – це добровольці. Всі, всі як один двадцять четвертого числа, двадцять п'ятого, всі прийшли, були величезні черги на той момент. Е, і от таким чином формувалася з простих людей, цивільних, абсолютно цивільних людей формувалась бригада. З квітня місяця ми вибули всією бригадою на Донецький напрямок. Там успішно приймали участь в різних заходах, штурмових діях якраз на напрямку Лиману. Після того вже ми перемістилися на Куп'янський напрямок, на Харківський напрямок, де півтора роки, можна сказати, успішно несли оборону, і там вже я став на посаду начальника групи безпілотних систем. Ефективність застосування самих безпілотних систем, ударних безпілотних систем, там, дронів камікадзе, вона, ну, вона досить потужна. Дроном в районі за там, чотириста-п'ятсот доларів можна знищити техніку від мільйона до до двохсот п'ятдесяти мільйонів. Тобто нами першими сто третьою бригадою було знищено такий комплекс, як Тор, якраз на Куп'янському напрямку.
Ми ведемо повну статистику щодо використання і ефективного застосування ударних дронів. Е, наразі ця інформація, вона носить такий дещо чутливий характер, але це е, сотні одиниць важкої автомобільної техніки, це найрізноманітніша важка артилерія, це два С один, це нони, це міномети противника, це Б М двадцять один «Град» було знищено бійцями моєї роти, також З Р К «Тор», це танки.
Зараз сто третя бригада ТрО шукає мотивованих людей, які хочуть себе проявити у напрямку безпілотних систем. Зокрема, шукають пілотів розвідувальних, ударних безпілотників, тих, хто хоче освоїти системи РЕБ. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.